Спекотно стало з незвички, пити хочеться, сил немає. Бачить парубок, стоїть колодязь, вода в ньому прозора, наче гірський кришталь. Хотів було Фет Фрумос напитися, та згадав слова дружини темряви. Вдарив тоді по колодязю шаблею, і побігла з колодязя чорна зміїна кров. Поїхав далі Фет Фрумос, а спрага сильнішою стає, бачить, стоїть яблунька. Яблучка на ній такі рум'яні, так у рот і просяться. Вдарив по ній парубок, і лягла на дорогу друга драконша. Їде Фет Фрумос далі і чекає виноградну лозу з отруйними ягодами. Як зустрів, рубонув з плеча, тепер лише матір драконів залишилась. Озирнувся Фет Фрумос, не знає, чого від неї чекати. Бачить, а позаду мчить чорна хмара. Блискавки з неї так і сиплються, грім гуркоче, матір драконів його доганяє. Пащу роззявила, одна щелепа небо підпирає, інша землю чіпає, полум'я з рота палає. Пришпорив коня Фет Фрумос, і той вмить відніс хазяїна у кузню, що стояла біля дороги. Позамикав парубок двері, усі вікна, а матір драконів вже на порозі лютує. То по даху б'є, то двері рве. Але кузня міцно стоїть. Тоді стара дракониха вирішила схитрувати і солодким голосом стала благати. Фет Фрумос, любий, дай на тебе подивитись хоч крізь щілину. Зараз я тобі покажусь, каже парубок, а сам роздув вугілля, розжарив сталеву булаву з шипами до червона і проломив у стіні дірку. Матір драконів відразу сунула туди голову, пащу роззявила, вогнем палахкотить. Фет Фрумос відскочив убік, а замість себе розпечену булаву підставив. Як проковтнула її стара дракониха, так і впала мертвою. Відкрив Фет Фрумос двері кузні, хмара зникла, сонце сяє ще яскравіше. Поїхав він по рідній землі, всюди люди його зустрічають, радіють, співають, дякують. Нарешті й село, де він жив, і рідна хата. Назустріч парубку вибігла матір, обняла сина, заплакала. Та були це останні сльози, тому що з цього дня нічого, крім радощів, не довелося їй знати.